А зараз я розповім вам дуже смішну історію. дві тисячі, якщо не помиляюсь, одинадцятий рік. Виборча кампанія в місті Одеса. Народний депутат Олексій Гончаренко від партії регіонів, <clears throat> народний депутат від партії регіонів Олексій Гончаренко рветься до влади,
Було таке.
захищаючи російську мову. На противагу Олексію Гончаренка, так як я кандидат в депутати також, я хотів стати депутатом, вривається дуже цікавий персонаж ПравдаМен. Давайте подивимось на його фото. Ось. Значить, ПравдаМен ходив, ходив тоді по Одесі і розповідав, вимагав від Олексія на його зустрічах, він ходив по зустрічам Олексія Гончаренка, і він вимагав від Олексія говорити правду. Не брехати, а говорити лише правду. Він завжди казав, він сам завжди казав правду і вимагав від нього. <clears throat> Зараз ПравдаМен займається там блогерською діяльністю. Він стендап-комік, от, він веде свої блоги. І вчора чи позавчора до ПравдаМена звернувся ось цей хлопець. Андрій Бондаренко. Ти можеш припустити хоча б, що він зробив?
Та я поняття не маю, ну, поняття не маю.
Серйозно?
Серйозно.
Він запропонував ПравдаМену роботу. А давайте подивимось, яку роботу. Він запропонував ПравдаМену писати сценарії для політичного Ютубу народного депутата, тепер же від партії Петра Порошенка, Олексія Гончаренка. Тобто менеджер Олексія Гончаренка, народного депутата від Петра Порошенка, який, що їх поєднує, до речі? Олексій Гончаренко був депутатом від партії регіонів, а Петро Порошенко був міністром економіки при партії регіонів.
При партії.
Так, щоб, якщо хтось думає, що ж їх нарешті поєднує? От що їх поєднує. Давайте подивимось умови роботи. Політичний YouTube канал Олексія Гончаренка, ось посилання, ми бачимо посилання. Важливо, перед початком роботи ми будемо підписувати договір про нерозголошення. Чувак! Потрібно було підписувати договір про нерозголошення перед тим, як вести цю розмову.
Як ти вис-
Ну, поїхали далі. Умови. Умови роботи. В день потрібно два сценарії. Перший до десятої ранку, другий до чотирнадцятої нуль нуль. Заробітна платня одна, один ка умовних одиниць. Умовні одиниці, я так розумію, йде мова про долари, тому що здебільшого до доларів додається оце умовні одиниці.
Так, долари.
Тобто не в гривні. І наскільки я розумію, якщо мова йде про одну ка умовних одиниць, то мова йде про заробітну платню в чому?
Угу.
В конверті, друзі.
В конверті, да? Да?
Поїхали далі.
Е, П'ять днів на тиждень, вихідні, вихідні. Офіс на Воздвиженці. Можна ходити в офіс, можна з дому писати. Е, важливо, ви працюєте не на Гончаренка, а на бі енд пі Consulting.
Консул...
Що таке бі енд пі? Я так думаю, що бі енд пі Consulting вже теж не працює на Гончаренка. А сьогоднішнього дня після такого провалу.
З, з цього моменту.
Так, погнали далі. Е, значить, які вимоги для YouTube сценарію? Знайти тему. На цьому етапі ми зазвичай все обговорюємо разом, у нас є команда і ми можемо допомогти в пошуках тем.
Ай-яй-яй.
Важливо, в темі має бути крючок або двіжок, як хто називає. Це деякий конфлікт або щось неочевидне. Наприклад, Кадиров відповів ес бе у і сказав, що якби не Путін, то він би захопив Київ. Тут крючок, Кадиров звинуватив Путіна. Ти диви, які, блін, пропагандисти, так? Я так розумію, Олексію Гончаренка а не дають, не дають покою, спокою лаври пропагандиста.
Угу. <laughs>
Тобто він хоче, як Геращенко, вриватись і готовий за це платити одну тисячу, одну тисячу доларів на місяць.
Так. Да.
Ну, поїхали далі, подивимося, що ще пропонується.
На що готовий Льоша?
А я, до речі, які до нас можуть бути претензії? Це, до речі, навіть хтось скаже, що це, покажіть мене, хтось скаже, що це компромат. компромат. Ні, ми допомагаємо Олексію Гончаренка знайти нормального типа, нормального сценаріста.
Знайти.
Зараз як, як посипляться пропозиції, можливо, навіть Олексій Дурнєв скаже, та я за тисячу доларів буду писати сценарій.
Який погодиться на ці умови.
Ну, давайте подивимось далі пропозицію. <clears throat> Де можна шукати теми? А ось Т Г-канали, де є відео пропагандистів. Ну, тут відео російські, не, посилання на російські пропагандистські канали. Важливо, прямі ефіри зникають через якийсь час, тому відразу треба записувати все, що потрібно буде вставити. Можна просто з новинних Т Г-каналів шукати, можна з новин. Ми пишемо і про політику, і про культуру, і про все таке, але з упором саме на політику. Коли починаємо писати сценарій, спочатку обговорюємо теми, то робимо назву та картинку. Це ми робимо разом в загальному чаті. А, коротше, Байрактар Ньюс, я так розумію, в найближчим часом отримує серйозного конкурента в обличчі Олексія Гончаренко.
Гончаренко.
Цікаво, Олексія Гончаренка буде свій особистий лисий? Там є ж лисий з кварталу, а це буде лисий Олексія Гончаренка.
Буде, буде, тільки не знаю хто.
Давайте далі подивимось. А, значить, як має виглядати сценарій? О, цікаво. В сценарії завжди мають, в сценарії завжди мають бути якісь вставки відео. Дебільні промови Соловйова чи Скабєєва, якась, якась е, це росіяни чи ще щось.
Або самого Льоші.
Без відео воно буде не дуже цікаво. Коротше, вирішили сперти наш розрив. Да?
М?
Що, Льоша? Вирішив знову вкрасти?
Ну це ж не Льоша, це ж не Льоша.
Оце, оце, це папини гени не проп'єш. Оце батько крав, дядько крав і, і син вирішив піти цим шляхом також.
<laughs> І син краде.
Давайте далі подивимось, що вони там.
Так, структура сценарію. Якщо є якесь прикольне відео, вставка, і вона там на десять секунд, можна поставити прямо в самий початок перед виступом Олексія. Початок, про що йде YouTube, пару речень, підписуйте заклик, підписуватись на канал. Коротше, що є, що є ще? Давайте, кого вони там хочуть наслідувати? О, отут цікаво.
О, це цікаво.
Отут цікаво, і там наступний скрін ще цікавий буде. В сценарії завжди ми вставки так, структура сценарію. А, початок, про що йдемо. А, приклад сценаріїв. І тут є посилання. Ми вже скачали, до речі, посилання на ці сценарії. Опублікуємо найближчим часом.
Ой-ой-ой.
Наступ на Херсон, Золото в Путін. Давайте наступний скрін. От, оце цікаво. Що подивитися, щоб зрозуміти формати і бачити конкурентів? Конкурентів бачити. Значить, Стерненко.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Олексій Гончаренко вирішив створити конкуренцію Стерненко. Давайте далі. Кому ще? Яковині. Гончаренко проти Стерненко та Яковини. Ножик візьми з собою, Льоша, бо там реально можуть бути проблеми. <laughs> Гончаренко проти Цимбалюка. О, навіть, навіть бачить, Гончаренко бачить конкурента в Березовці. Так це ж ваша плоть від плоті, кров від крові.
Оце.
І бачить конкурента в Казанському.
Коротше, Тарасу Березовцю приготуватись.
Також він бачить конкурента в Каці. Ну тут, бачиш, sorry за е, русню. Бачиш, от, о, о, чому кидаю його, у нього гарні висновки, сам YouTube дуже логічно зроблений, структурно, так то він поганий.
Ага.
Зі смайликами.
<laughs> Це була переписка з ким?
Такий, ех.
З ПравдаМеном. Він не зміг стримати правди. Він все по правді зробив.
Ні, ну правильно.
Правда мен?
Так ні, так а що ми робимо? По-перше, ми анонсуємо таким чином, що Олексій Гончаренко найближчим часом, та, що він вирішив стати ютуб-блогером.
Шукає людину.
І ми навіть в одному з розривів вже бачили його YouTube, е, ну, контент. От, ми бачимо, що... Я, значить так, мені просто соромно перед Олексієм Гончаренком, ми його так, так ганяли, так чмирили. От просто капітально. От, що я, дивіться, Олексій Гончаренко, вам краще знаєте, що зробити. Подивитись на цього, скажи, я скажу, Тьому Лебедєва. Тьому Лебедєва реально дуже, <clears throat> якщо вже так з точки зору пропаганди, зроблено все правильно з студією. У нього в студії багато цікавих приколюх, які приковують погляд. Так? І навіть коли ти його слухаєш і дивишся, ти ще можеш щось цікаве помітити. От. А у Гончаренка таке, така біла стіна, ну, якась там стінка румунська стоїть за ним.
На Воздвиженці.
<clears throat> Десь там, ну, це ж офіс цієї бі пі Consulting на Воздвиженці, у нього я не знаю, де офіс. От.
Тому я вважаю, що Олексію Гончаренко потрібно ще більше дивитись поганих русських з величезною кількістю смайликів, наприклад, Лебедєва, і наслідувати його. Ну, тому що Стерненка, Яковину він наслідувати не може, так? Ну, там, умовно, там, так.
Ну, там максимально е, різна історія.
Каца, от Каца він може наслідувати. Там рівень чмошності однаковий. Що у Каца, що у Олексія Гончаренка. От, до речі, це може бути. От, е, Олексій, блін, серйозно, от реально, якщо взяти Каца і Гончаренка, от рівень цього, от, ну, я маю на увазі саме от зовнішнє чмонство, знаєш таке от. Що, друзі, я сподіваюся, вам сподобалась ця історія. Е, ця історія, яку я вам розповів про Олексія Гончаренка, це, можна навіть сказати, маленька сенсація.
Ну да.
Да?
Да.
Спитай мене, звідки у вас, Володимир, це, ці скріни?
Володимире, звідки ви отримали ці скрини?
Я не можу сказати, це мої, це мої джерела, які я не можу здати.
Джерело повідомило мені.
Це Служба безпеки України залізла в iPhone до ПравдаМена, взяла ці скріни і вилила, вивалила мені.
І передали. Тоді питань нема.
І ще раз вам кажу, друзі, що це бі ен пі Consulting, вони ходять по ринку зараз саме стендаперів і шукають стендаперів, які будуть смішно писати для Олексія Гончаренка.
О Боже.
Я хочу звернутися до стендаперів. Чуваки, ну, краще вже бути сексистами. Я вам серйозно кажу. Краще вже записувати сексистські стендапи, ніж працювати на Олексія Гончаренка. Подумайте сто разів. Перед тим, як погодитись на штуку баксів. Штуку баксів за місяць.
Місяць.
Як капець, штука баксів за місяць, щоб писати смішно для Олексія Гончаренка. От, до речі, да, якщо штуку коштує, типа, сценаріст, то скільки коштує, то скільки ж цікаво...
Да.
А, і я думаю, тут, бачиш, мені, мені здається, ну, от, я не буду казати, хто так робить, <clears throat> но мені здається, що зараз, що, по-перше, це не, не, вони шукають не одного сценаріста, там буде два-три сценаріста, бо один сценаріст не вивезе це все писати.
Ну, однозначно.
Тобто вони шукають, це, це просто я геній, розумієш? От, а один сценарист не вивезе писати кожного п'ять днів на тиждень
<laughs> Да, це, і вони декілька, і кожному по тисячі.
до десяти, до чотирнадцяти, до десятої до чотирнадцятої. Тобто вони мають десь трьох-п'ять сценарістів, кожному по п'ять штук. От, ой, по п'ять штук, по штуці.
По, по тисячі.
Ну, давай, нехай це буде п'ять. п'ять зверху накидую ще B, этот бі енд пі Consulting, десь п'ять, а можливо і десять. Тобто, а звідки у Гончаренка стільки грошей?
О, а він скаже, мені там, він же казав, що хтось.
Ні, він скаже, що він нічого не знає про це. В принципі, це хтось вигадав, що це ми написали, так, і все, все, все це херня.
А там він взагалі скаже, що це все провокація, що він не знає цієї компанії і тому подібне. Ну, вже, вже точно він вже не буде її знати.
Це
А вони клієнта втратили. Ай-яй-яй.
Та я думаю, що щойно вони втратили на одного клієнта.
<laughs>
Вибачте, бі ен пі Consulting. Я так розумію, що це піар-агенція. <clears throat> Бізнес енд піар, мабуть, бі ен пі Consulting.
Треба буде.
Коротше, чуваки, я зрозумію, якщо ви будете мені мститись і ввімкнете чорний піар проти Володимира Петрова. Юху! Нарешті хтось проведе е, проти мене чорну кампанію.